Торгівля людьми. Що потрібно знати, аби запобігти? Про це говоримо далі. Отож, завтра, 18 жовтня, відзначають Європейський день протидії торгівлі людьми. Щорічно, 18 жовтня, відзначається день боротьби саме з торгівлею людьми, мета якого – висвітлення проблеми торгівлі людьми, необхідність об'єднання зусиль для протидії цьому явищу, переслідування злочинців та надання допомоги тим особам, які постраждали. І більше про торгівлю людьми будемо говорити далі в нашій студії ДМИТРО БАЛАНЮК, менеджер проєкту з протидії торгівлі людьми благодійного фонду «Карітас Хмельницький». Пане Дмитре, вітаємо вас.
Вітаю, слава Ісусу Христу.
Слава Україні! Героям слава! ВІТАЛІЙ ГАРБАРЕЦЬ, начальник відділу міграційної поліції Головного управління Нацполіції в Хмельницькій області. Пане Віталію, вітаємо вас.
Слава Україні!
Героям слава! Ну і торгівля людьми. Знаєте, давайте спершу розглянемо, що означає торгівля людьми, які є види чи то форми торгівлі людьми.
Ну, щодо терміну, ви краще, я.
Ну,
Це завжди незаконна угода щодо особи. І метою цієї угоди є експлуатація її. Є багато форм, в який спосіб використовують людей. Це може бути і трудова експлуатація, коли люди використовуються в якихось роботах, їм не оплачується, і там створюються певні умови, за яких вони не можуть захистити своїх прав або повернутися до постійного місця проживання. Це так само ми знаємо розповсюджена сексуальна експлуатація, де примусово так чи інакше використовують людей саме в сексуальній такій сфері. Це може бути використання в збройних конфліктах. Це зараз в умовах війни досить так само розповсюджений такий вид експлуатації наших громадян, тому що багато людей, які особливо з окупованих територій або з територій, там, де ведуться активні бойові дії, які повертались виїжджали в Україну, рятували своє життя і перетинали саме оцю лінію бойового зіткнення, вони часто використовуються ворогом для того, щоб для здійснення певних робіт і надання певних послуг безкоштовно і примусово. Це так само це є усиновлення, незаконне усиновлення дітей, так, незаконне сурогатне материнство, яке використовується, це незаконні медичні досліди можуть бути. Тобто таких форм дуже багато.
Тобто, я так розумію, що як злочин, так і будь-який злочин, там, до прикладу, кіберзлочини чи шахрайство, коли там злодій не стоїть на місці, так само і розвиваються форми і методи саме вербування щодо торгівлі людьми.
Так. Так, вербування, залучення, переміщення. Зараз широко використовуються мережі інтернет, напевно, правоохоронні.
Угу.
Пан Віталій розкаже краще.
Ну так, дійсно, зараз злочини, пов'язані з торгівлею людьми, переходять в нові і нові форми. Також багато злочинців користуються всесвітньою мережею інтернет, де вербують наших громадян, які дійсно з моменту повномасштабного вторгнення перебувають в уразливому стані, залишили свої домівки, а також багато наших громадян перебувають за кордоном, і де можуть легко попасти в злочини, пов'язані з торгівлею людьми.
Угу. Що має стати першим дзвіночком, щоб я зрозумів, що це не та робота, яку мені обіцяли, що там не буде тієї зарплати, яку мені обіцяли, що там не ті умови, щось не так. Що має бути отим першим дзвіночком, щоб я зрозумів, що щось не так, і куди в першу чергу потрібно звертатися?
Ну, в першу чергу потрібно це державні органи, і перед тим, як їхати на якусь роботу, необхідно перевірити всі документи тієї фірми, на яку людина працевлаштовується. Чи дійсно є ліцензія, чи вона законна, чи не законна. Бо можуть обіцяти багато, гарний заробіток і тому подібне, а насправді там того всього немає. Також є, коли їхати, якщо люди вирішили заробляти за кордоном, необхідно давати свої контактні телефони своїм родичам і можна, навіть якщо людина ну, домовитися про якісь кодові слова. Тобто, якщо людина попала в якусь біду, вона може зателефонувати і сказати це слово, яке буде знати тільки її родина.
Угу.
І тоді вже звертатися до нас, правоохоронців, не тільки, також державні органи, вони обов'язково допоможуть.
Угу.
Так само, якщо ви дозволите, я доповню. Таким дзвіночком може бути перше: у вас забирають ваші документи. Як тільки у вас під будь-яким приводом хочуть забрати ваші оригінали документів, це вже дзвіночок, це вже говорить про те, що щось не так.
Так, це.
Так само, якщо вас забирають або забороняють використовувати засоби зв'язку. Телефони, як правило, так само, для того, щоб вони, ну, не були виявлені, ці злочинці, так, вони забирають засоби зв'язку. Переміщення через кордон або вже за кордоном так само здійснюється вже прихованим способом. Як правило, відкрито їх вже не перевозять. Це можуть бути закриті буси, закриті фургони, може бути якісь вантажні вагони, в яких їх можуть перевозити, переміщувати.
Угу.
Тобто це вже говорить про те, що щось тут не так. Це має бути перший дзвіночок про те, що треба звертатись. Обов'язково так само дуже гарне правило, якщо ви їдете за кордон з будь-якою метою, і ви знаєте країну призначення або хоча б країну перетину кордону, де ви плануєте офіційно перетнути кордон. Поцікавтесь номером телефону посольства України в цій державі. Це завжди помічне, ви можете не знати мови, у вас можуть бути проблеми з документами, але ви можете підійти до будь-якого працівника державного органу або служби, або заправки, зателефонувати за цим номером, і посольство вам допоможе.
Угу.
Пане Дмитре, тут ще, певно, треба розуміти, що якщо ми їдемо в якусь країну працювати саме, та ми ж підписуємо договір, ми ж, як ви кажете, навряд чи ми знаємо настільки ідеально і добре там чи німецьку, чи англійську, чи французьку, чи польську навіть мову, щоб розуміти всі тонкощі, так? Отут, певно, що треба користуватися або послугами перекладача, чи як, що тут порадити?
Ну, можна перевірити просто відгуки про цю фірму. Можна цю фірму, є сайти, на яких можна перевірити просто, чи така фірма існує, взагалі, яка вам пропонує. Але я би хотів, щоб ми не зупинялися на працевлаштуванні. Насправді, ваша туристична поїздка за кордон з метою подивитись Ейфелеву вежу може закінчитись тим, що ви залишитесь, попадете в руки злочинців.
Угу.
Тому навіть якщо ви їдете з метою відпочити або до друзів, до родичів, завжди є певні правила безпеки, убезпечення себе в будь-якій такій поїздці, які ви маєте дотримуватись для того, щоб не потрапити в пастку. Тому що не обов'язково, що ви їдете на заробітки, у вас забрали документи, ви відвезли на ферму.
Просто трошечки важко уявити, як це може статися під час туристичної поїздки.
Дуже просто. Ви приїжджаєте в аеропорт будь-якої держави, наприклад, так? Або на вокзалі десь.
Угу.
До вас підсідають гарні хлопці, молоді, знайомляться, кажуть, підемте на каву, зараз їдемо, ми вам покажемо місцевий, там, оглянемо якісь місця. Ви сідаєте в машину, ви більше з нею не виходите. Вас там забирають документи, забирають засоби зв'язку, привозять на якусь ферму або закрите приміщення, і там можете експлуатувати по-різному. Це не тільки сексуальне може.
Це вже схоже на викрадення людини.
Це такий спосіб злочину. Тобто ви можете їхати з будь-якою метою за кордон, ви можете офіційно перетнути його, але ви можете потрапити в пастку. Тому такі звичайні правила, як дійсно кодове слово для близької людини, яка буде означати, що з вами щось не так, вам треба допомога. Копії документів в електронній формі на вашому емейлі, на вашому мобільному телефоні як скан-копія. Просто проговорити маршрут свого руху з близькою людиною, щоб на якомусь моменті, де ви зникнете, щоб людина орієнтувалася, де вас шукати.
Угу.
Тому що нам здається, ми так живемо, ми так звикли, що ми хороші люди, ми не думаємо про злочин, все буде добре, і ніхто, повірте, ніхто з цих жертв не їде за кордон, думаючи, що, напевно, це буде торгівля людьми, але я ризикну.
Значить, все буде добре. Угу.
Ніхто. Всі думають, що все буде добре, все буде чудово і з ним нічого не станеться. І це стосується і діток, які виїжджають зараз, дуже багато дітей їдуть на навчання. Ви знаєте, що після 11 класу багато дітей вступає в закордонні навчальні заклади, виїжджають, вони так само попадають в злочини.
Угу. Так.
Якщо це не трудова або сексуальна експлуатація, це може втягнення в злочинну діяльність так само. І батьки можуть навіть не знати, не мати можливості прокомунікувати з цими дітьми і не знати, що їхні діти можуть бути залучені за кордоном до злочинної діяльності, наприклад, до розповсюдження наркотиків.
Пане Віталію, і, власне, якщо говоримо про статистику станом на жовтень поточного року, або, можливо, от пан Дмитро говорив так, що зараз чимало підлітків або вже і не підлітки від'їжджають за кордон, навіть найближче закордоння на навчання, так, це 17, 18, 19 років. Чимало українців є і так за кордоном. З початку Великої війни дуже багато переселенців за кордоном є. Чи якось змінилася ситуація за жовтень, якщо, можливо, маєте дані або там за вересень, за півроку, чи за період Великої війни?
Ну, я вам скажу, за останні 2 роки, от, що стосується поліції, то протягом 23-24 року нами задокументовано три кримінальних провадження, два з яких пов'язані втягненням у злочинну діяльність, втягненням потерпілого у злочинну діяльність, і одне – це втягнення потерпілого у жебратство.
Угу.
Тобто про жебратство розкажу більш детальніше. Значить, був у нас випадок в минулому році, що один з злочинців хотів продати інваліда в Київ під, ну, віддати в оренду, так звану, в Київ під жебракування під церквою. І з цього отримувати кошти місяць, там 10 тисяч гривень. Ну, завдяки нашому відділу цей випадок був задокументований. Ми вчасно втрутили в ситуацію, де зробили оперативну комбінацію і допомогли жертві, потерпілому по торгівлі людьми. Де наразі спільно з Карітасом надана йому допомога, надається, і злочин був припинений. Такі що випадки за 2 останніх роки.
Це чоловік, 26 років, боргова залежність, продали в жебратство в Київ.
Так. Так.
Історії потерпілих ми тільки що бачили на телеекранах. І ще буквально в двох словах, дитина 15 років вивезли у дитячий табір в Крим.
Угу.
Дитина 13 років, та ж сама історія. Дві лікарки, окупація, трудова експлуатація. Розкажіть трішечки більше, можливо, по кілька слів.
Ну, цим злочинами займаються в столиці, в місто Київ. Ці злочини перебувають на контролі і там проводять відповідні слідчі дії. Просто потерпілі були в нас, і їм встановлені статуси потерпілих
На території Хмельницької області.
на території Хмельницької області. Але ці злочини пов'язані більш з війною, так як з окупацією Російської Федерації, так як вони їх перемістили на ту сторону і там вже вчиняли злочинні дії.
Протидія торгівлі людьми в Україні, так і в Хмельницькій області. Маємо також такий слайд, зараз покажемо нашим телеглядачам, щоб вони теж орієнтувалися, про що ми говоримо. Ви, от, власне, говорили, пане Віталію, про статус, встановлення статусів осіб, постраждалих від торгівлі людьми. Це станом на 1 жовтня поточного року 148 статусів осіб постраждали від торгівлі людьми, з яких 83 чоловіки, 55 жінок, 5 хлопчиків, 5 дівчаток.
Це в Україні.
І в Україні, в Хмельницькій області 46 людей отримали статус потерпілих від торгівлі людьми, 5 військовослужбовців, які були в полоні, 2 військові медикині, сексуальна експлуатація 3 і вилучення органу нирка 1, трудова експлуатація, втягнення дітей у жебратство.
Угу.
Пане Дмитре, трішечки більше розкажіть, що означає отримати статус, і якщо людина має статус, що це означає, що для того потрібно, як люди часто звертаються, а потім вже трішечки більше розглянемо в Хмельницькій області за оцих 46.
Ну, треба сказати, що 46 – це з 13-го року статистика.
З 13 року.
Так, це не за один рік, це за 10 років, да, з моменту, коли почали вести цю статистику.
Це за 10 років.
Щодо статусу, державою передбачено, відповідно до закону, державою передбачено встановлення статус для людини, яка потерпіла від торгівлі людьми. Є така процедура, є спеціально уповноважена особа в органах державної влади, в нас в департаменті соціального захисту населення обласному. Туди звертається людина, складається відповідне анкета опитування, затверджена державою, вона заповнюється, подається і на рівні міністерства, так, мені здається, приймається соціальної політики, приймається рішення про надання людині такого офіційного статусу. Відповідно, передбачена матеріальна допомога від держави для цієї людини, і вона може, нею опікуються соціальні служби, так само на рівні держави. Тобто вона має певне таке супровід від держави. Чим хороший наш проєкт в Карітасі, ми маємо можливість працювати ще до встановлення цього статусу. У нас розроблено так само нашими юристами анкета-опитувальник. Вона дуже подібна до державної анкети, і ми так само, якщо ми опитуємо людину в розмові, з'ясовуємо, що все-таки ознаки того, що вона стала потерпілою від торгівлі людьми є, ми можемо на рівні Карітаса прийняти рішення і допомогти їй.
Це психолог працює?
Це працює команда. У нас юрист і я як менеджер, ми вдвох працюємо з цією людиною, спілкуємося, наш соціальний працівник. Це така комплексна робота. Ми визначаємо, чи є ознаки, чи немає ознак. Якщо є ознаки, і ми підписуємо з людиною договір про те, що ми надаємо їй допомогу, відповідно, наш соціальний працівник визначає, яка допомога безпосередньо потрібна, що потрібно людині, яка реінтеграційна допомога, можливо, медична допомога потрібна, можливо, потрібна платні послуги психолога, психотерапевта додаткові, можливо, потрібна медична реабілітація якась. Ми визначаємо, узгоджуємо ці позиції з особою і тоді розпочинаємо допомагати.
Це окремий проєкт фонду чи програма, яка працює, до прикладу?
Це проєкт, який працює в Україні вже багато років. В Хмельницькій області він почав працювати фактично з 1 червня. Це пілотний проєкт для Хмельницької області. Ми будемо працювати один рік, і якщо ми покажемо гарні результати, і він має можливість бути продовжений і розширений. На сьогоднішній день в нас є можливість допомагати в межах проєкту. Ми маємо можливість орієнтовно на суму 15 тисяч допомогти кожній людині реінтеграційної допомоги. Ми маємо можливість на рівні Карітасу України організувати допомогу, можливо, якщо потрібно цьому постраждалому, для, можливо, відкриття власного бізнесу потрібні кошти, можливо, потрібно для медичної допомоги, так, або реабілітації.
Угу.
Так само складається програма реабілітації, погоджується і оплачується. Так само психологічний, юридичний супровід, психологічна допомога, супровід кейс-менеджера, який вирішує питання.
Дивіться, я правильно розумію, в Україні 148 статусів, 46 з яких за рік, та?
За рік. За рік.
46 з яких це за 10 років в Хмельницькій області.
В Хмельницькій області, так. Да.
Це не так багато, бо насправді певно, що ситуація гірша. Це важко встановити статус, чи це люди не звертаються, можливо, як ви кажете, чи психологічні бар'єри, чи якісь інші. Чому? Ну, мені здається просто, що людей таких більше.
Набагато більше. Набагато більше ми розуміємо, тому що є проблема двох характерів. Перше, це, наскільки ми зрозуміли, досить важко з точки зору слідства, так, доводити, там треба багато, да, вони більш важкі в доказуванні.
Це більш латентні злочини.
І досить часто перекваліфікація йде цих справ на інший злочин. Тобто ми розуміємо, що там є торгівля людьми, але там є ряд інших статей, в які їх переводять, і вони вже не ну, вони, виходить, є постраждалими, потерпілими в рамках інших кримінальних проваджень, і вони вже не є, ну, не отримують цього статусу. Крім того, є психологічний бар'єр, тому що є багато злочинів з цих видів щодо людини, де людина намагається якомога більше дотриматись конфіденційності.
Угу.
Особливо, хто потрапляє в категорію потерпілих? Це люди, які в потребі. Це люди з районів, з маленьких населених пунктів, де кожен один одного знає. Вони не змогли знайти нормального заробітку, шукають заробітку додаткового, і тут потрапляють в цей момент, потрапляють на гачок до злочинців. І тому, коли щодо людей цих стаються злочини, вони намагаються не розповідати. Інколи батьки не знають, що відбувається з їхніми дітьми. Там дружини, чоловіки можуть не знати, що відбувається з їхніми з їхнім подружжям. Вони намагаються не розповідати. Коли це вже розслідується в рамках кримінальних проваджень, все одно, ну, якщо вже йде кримінальне провадження, судове потім в суді розглядається справа, вони стають більш публічні, і вони вже тоді спокійніше йдуть до органів державної влади для встановлення статусів і звертаються відповідно до громадських організацій, які працюють в цьому напрямку.
Якщо за 10 років 46 людей отримали, але я от дивлюся, 5 військовослужбовців, які були у полоні, 2 військові медикині, 3 сексуальна експлуатація, 1 вилучення органу – це нирка, трудова експлуатація, втягнення дітей у жебратство. Тобто, якщо навіть брати військовослужбовців, військові медикині 7, це я так розумію, що це за останніх 2 роки, так?
Так.
2,5 роки. За 10 років якось змінюється статистика? Ну, умовно кажучи, там в 13-му чи 14-му це був один випадок на рік, там чи два, зараз це більше.
Ну, в зв'язку з повномасштабним вторгненням, то злочинів буде набагато більше просто. Хочу ще додати до попереднього питання, що є два розуміння: є постраждалий від торгівлі, є потерпілий. Потерпілий – це в рамках кримінального провадження, коли він визнаний як потерпілий. Постраждалий – це людина не хоче звертатись до правоохоронних органів, буває і таке, але вона вважає себе постраждалим, і тоді надається статус їй постраждалий від торгівлі людьми. І тут же ми безсилі, тому що ми не можемо проводити без кримінального провадження будь-які там слідчі дії. Статистика буде збільшуватися однозначно, тому що зараз все населення нашої країни перебуває у уразному стані, можна так сказати.
Пане Дмитре, до фонду звертаються частіше? Чи все-таки отой стереотип працює?
Стереотип працює, але частина нашої роботи в межах цього проєкту пов'язана на донесення інформації до населення, превенція, донесення інформації, що це такий самий злочин щодо них, як і будь-який інший злочин, що про нього треба говорити.
Працює. Превенція. Угу.
Тому що якщо ми про це не говоримо і не замовчуємо, виникає ситуація, ми цього не бачимо, цього не існує. Коли люди починають про це говорити, коли, можливо, вони не хочуть публічності, але самі випадки, самі історії, це дуже важливо, щоб хтось прочитав і десь в якийсь момент прийняв рішення і не потрапив в цю ситуацію. Тому ми намагаємось працювати зараз в наших районах, не тільки в обласному центрі, а в інших містах, для того, щоб ми могли донести максимальну інформацію про те, що є такі ознаки, ви стали жертвою, ну, не жертвою, а правильно потерпілим від торгівлі людьми, звертайтесь, ми вам допоможемо, якщо ви потребуєте цього, або принаймні розказуйте ці історії, навіть анонімно.
Пане Віталію, якщо про превенцію, краще попередити, аніж потім вже ліквідовувати наслідки, тим більше, що, як каже пан Дмитро, деколи, що буває, наслідки є, але людина не хоче, щоб їх ліквідовували, бо не хоче, щоб про це знав хтось інший. Знаєте, оцей стереотип, а що люди скажуть, певно, ще працює, не настільки важливо я сам для себе, аніж те, що думають інші. Превенція, що робите? Як от працюєте на випередження?
Ми постійно намагаємося донести громадськості про дану проблему, дане явище шляхом роздавання листівок, висвітлення на сайтах, документування даних злочинів на офіційних сторінках Головного управління Національної поліції. Також тісно взаємодіємо з Карітасом, з органами державної влади, проводимо роз'яснювальну роботу серед населення. Крім цього, хочу додати, що наш відділ, відділ міграційної поліції, він не тільки працює від заяви. Ми також можемо, ми оперативний підрозділ кримінальної поліції, в складі кримінальної поліції, ми можемо працювати також по інформації. Не обов'язково, якщо хтось звернеться до нас, буде відкривати якісь кримінальні провадження, і то достатньо нам будь-якої інформації для того, щоб перевіряти ті чи інші діяння злочинців.
Медичний аспект у сфері протидії торгівлі людьми один із найважливіших. І в Хмельницькій області з 2013 року до жовтня цього року 46 людей отримали статус постраждалих від торгівлі людьми, з них троє були втягнуті в сексуальну експлуатацію, п'ятеро військових та дві медикині перебували у полоні і були втягнуті в трудову експлуатацію. Але один з випадків – це вилучення органу нирки через втягнення в борги. Найбільша кількість постраждалих – це трудова експлуатація, та попри форми торгівлі всі постраждалі потребують медичної допомоги. Пане Дмитре, з лікарями проводили зустрічі, говорили про такий елемент, як медичний аспект торгівлі. Розкажіть, будь ласка, трішечки більше, чому лікарі про що говорили?
Ну, по-перше, лікарі – це люди, які безпосередньо спілкуються з багатьма людьми за особливостями своєї роботи. І тому, оскільки люди до них приходять і їм довіряють своє здоров'я, якусь інформацію, лікарі можуть в своїй роботі виявляти ознаки, які будуть свідчити, що ця людина постраждала, або, можливо, вона може потрапити в ситуацію саме торгівлі людьми. Тому в зв'язку з цим ми зустрілися з лікарями, запросили дуже цікавого спікера, який в тому числі розказав про аспекти цього незаконного вилучення органів і, відповідно, про донорство, законодавство щодо донорства, яке існує в Україні, для того, щоб багато міфів розвіяти. І ще раз актуалізували інформацію для лікарів саме про проблему торгівлі людьми. Тому що ми завжди, ми багато знаємо, багато читаємо, але отаке постійне нагадування або постійна присутність в інформаційному полі інформації про те, які форми можуть бути, як можуть поводити себе потерпілі, так, або які потенційно можуть стати. Це важливо, тому що людина, спілкуючись з іншою людиною, може звернути увагу і або вчасно запобігти, а якщо вже сталася така ситуація, що людина потерпіла, принаймні порадити, куди можна звернутися.
Знаєте, я от, власне, просто зараз все ж таки зачитаю цитату пана Олексія Підмурняка. Він завідувач відділення урології Хмельницької обласної лікарні, доктор медичних наук. Тема щодо торгівлі людьми та торгівлі органами дуже важлива сьогодні, адже ті люди, які можуть забезпечити себе, особливо в країнах, де законодавство досить обмежено або не працює, використовують людей проти їх волі, щоб скористатися їхніми органами. І далі вже нікого не цікавить, яка доля тих людей, у кого відібрали орган. А варто знати, що від однієї людини можуть взяти один із чотирьох органів – дві нирки, серце та печінку. Крім того, для трансплантації можуть використовуватися підшлункова залоза, тонкий кишківник, а також рогівка, зазначив Олексій Підмурняк. Він наголосив, що добровільність – це перший із переліку принципів, за яким відбувається трансплантація. Така процедура завжди безкоштовна і для донора, і для реципієнта. Тому у законі України про трансплантацію фактично і передбачена участь громадськості, релігійних організацій у тому, щоб пояснити так, медичне та соціальне значення трансплантації. Знаєте, просто коли читаєш, що це настільки це, власне, може бути, і те, що людина, до прикладу, забрала нирку за якісь вигадані борги, ну це наче ти живеш в якомусь іншому світі, і це точно не відбувається з нами. Як ви кажете, там, коли їдеш за кордон або на роботу, ти ж думаєш, що, ну, певно, всі добрі і світ добрий, так? На завершення, підсумовуючи, чимало українців зараз перебуває за кордоном, хтось вже на постійне місце проживання залишається, хтось ще, можливо, повернеться в Україну, хтось просто подорожує. По кілька отаких корисних порад. Що робити, аби не потрапити на гачок? Що не робити, аби не опинитися в халепі?
Ну, напевно, перше, це пам'ятати, що в світі існує такий вид злочину, як торгівля людьми, і будь-хто в будь-якому віці може стати потерпілим від цього злочину. І друге, не боятися звертатися за допомогою за кордону до будь-якої державної установи, будь-якої організації, де б ви не перебували. Якщо ви відчули, що вам потрібна допомога, не стидайтеся звертатися. Це, напевно, головне.
Так, крім того, не забувайте віддавати свої документи в чужі руки і візьміть за правило постійно телефонувати своїм родичам. І хочу побажати, щоб ніхто не попадав в даний вид ганебне явище.
ДМИТРО БАЛАНЮК, менеджер проєкту з протидії торгівлі людьми благодійного фонду «Карітас Хмельницький» та ВІТАЛІЙ ГАРБАРЕЦЬ, начальник відділу міграційної поліції Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області. Щиро дякую вам за хорошу розмову.
Дякуємо вам.